Щодня снаряди російських окупантів несуть в Україну смерть та розруху. Орки руйнують об'єкти міської інфраструктури та житлові будинки. Наслідки рашистських обстрілів будуть ліквідовувати за кошти, конфісковані у рашистів. Таку новину повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, у повідомленні говориться: сьогодні у Верховній Раді прийняли законопроект про створення фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Головним джерелом наповнення фонду будуть націоналізовані кошти, що належали Ерефії та її громадянам, а також кошти від продажу націоналізованого майна. Фонд буде фінансувати реконструкцію та капітальний ремонт об'єктів критичної інфраструктури, реконструкцію та капітальний ремонт будівель для забезпечення житлом переселенців та осіб, які втратили його внаслідок збройної агресії Р Ф, придбання житла для громадян, які залишилися без будинків через дії агресора, відновлення громадських будівель, зруйнованих окупантами. Також народний депутат України Юрій Шаповалов зазначив, прийняли постанову, яка засуджує сприяння Ісламською Республікою Іран збройній агресії проти України. Продовжуємо роботу. Разом переможемо.